Та не знав, що то есть не Думав, що, можливо, чуть-чуть кінчики так прихватить, але щоб і так, пойте, тут іще гірша картина є. О, о. Грезда, ну що з нього буде? Понятно, що вже якої. Ну, наскільки я знаю, ті виноградники, які знаходяться на пагорбах, от там в моїх колег, здається, все добре, все нормально, а які на рівнинах, там погано. От, ну, в Ужгородському районі, знаю, колеги сильно пострадали, особливо молоді насадження, а також насадження цьогорічні, там не знаю, чим то закінчиться. У мене, бачите, виноградник на рівнині, ну, теж так добряче по ньому пройшлося. В Виноградові теж колеги розповідали, що ужасна у них картина. Ну, в середньому, здається, нормально. На Берегівщині, Мужієво нормально. Бене, здається, теж нормально, Пістрялово нормально. Ну, але більше як половина виноградників в цьому році, я думаю, або половина, ну, зазнали шкоди від цього морозу. Так що ви сідаєте за руль?
Ні, я на автоматі ще не навчилася.
Кількість урожаю, думаю, в цьому році буде, ну, значно, значно менше, як в попередні роки. Ну, відповідно, потім і ціна продукту, скоріш за все, буде більша. Ну і, ну, зараз навіть мова, от тут на цих саджанцях мова не про якийсь урожай, мова про те, щоб лоза зберіглася. Цьому винограднику 3 роки. Він от-от лиш почав плодоносити. Тут взагалі ужас. Або тут от, чорне, чорне. Я бачив у нас ну, в Ужгородському районі хлопці, які займаються там абрикосами, персиками, зробили, ну, обладнання, яке чіпляється до трактора і газом, ну, опалюють. І таким чином кажуть, що, ну, якщо їздити постійно, так один трактор до 2 гектарів може побороти порядка мінус 2, мінус 3.
Ну, я, чесно, не чекав, що так буде. Не знаю. Ну, але, ну, по-перше, урок, а по-друге, знаєте, це чітка демонстрація, наскільки природа сильніша від нас. Да? Тобто ти щось думаєш, робиш, хочеш, а буває по-іншому. Тобто не руку, ногу.